Карма — це дія, так? І а, є наслідки, які ми зараз бачимо. Так? Я бачу тебе таку чудову зараз, так? Я бачу цю кімнату, цей простір дуже класний, з видом на місто, на море. І а, я бачу лікаря, який грубить, <laughs> так? Невдоволений. І це все карма. Це все е, я створила своїми думками, словами і діями, які робила в минулому. Тож абсолютно те, як ми виглядаємо, те, як ми себе почуваємо, оце карма, а не там щось, якась біда, яка прийшла і так далі. І радість, яка приходить, і якісь негативні події, і навіть наші установки, наші переконання. Абсолютно все, що ми бачимо, це створюємо ми, створюємо своїми діями. Карма переводиться як дія. От, і таким чином думки, слова і дії – це і є карма, які ми створюємо в минулому.